Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що буде у нас в роботі відбуватися до кінця травня місяця, про що вам потрібно знати щодо робочих процесів або до питань, що стосуються вашого бізнесу. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант — трійка мечів. Чомусь ви будете розчаровані в робочих питаннях, можливо, ви будете стикатися з якоюсь дезінформацією, можливо, взагалі якісь в колективі стосунки будуть холодні, хтось, можливо, буде навіть звільнятися через те, що можуть бути якісь певні сварки. Загалом в роботі можуть бути якісь прорахунки або навіть втрати через те, що там є якийсь безлад у справах. Можливо, будуть ваші домовленості зриватися, можете отримувати дезінформацію. Ну, загалом можуть вам заважати ваші переживання або якась депресивність, або ваш негатив у ваших думках. Загалом, у більшому ступеню це буде спричинено тим, що, можливо, так складаються обставини, або хтось впливає на ваші робочі процеси. Підказка для вас іде така: ваші емоції вам заважають бачити реальність такою, яка вона є наразі. Тому що ви наразі повністю розбалансовані і не бачите виходу із тої ситуації або з того положення, що у вас склалося. Зараз не найкращий час для прийняття рішень або з'ясування стосунків. І вам не варто довіряти тому, що наразі ви будете і бачити, і чути. Тож перечекайте, енергії дуже швидкоплинні, просто так склалися обставини, коли вам буде некомфортно знаходитися на роботі. Але це не говорить про те, що у вас якісь будуть кардинальні зміни. Це був перший варіант. Другий варіант, що у вас буде в роботі? Четвірка пентаклів перевернута, говорить про те, що, можливо, у вас буде занижена якась енергетика, можливо, у вас буде не вистачати таких сили, ресурсу, ви не будете відчувати свою наповненість для того, щоб ви там діяли. Для когось може бути в робочих процесах погіршення матеріального становища через те, що ви, можливо, будете втрачати ресурси або робити якісь непередбачувані витрати, і це приведе вас до фінансових втрат. Тобто можуть якісь ваші проекти прогоріти або щось не виправдати себе. Також, можливо, у вас просто наразі будуть відчуватися якась розбалансованість у вас всередині, а через це і розбалансованість буде справ. Ну, а ще, можливо, у вас через те, що є якийсь непорядок у справах, не наведено у вас, не налагоджена послідовність у ваших діях, і через це у вас немає тої стабілізації, яка приносить нам приємну роботу.
Також, можливо, у вас на роботі якісь є ну, ваша непрактичність. Тобто ви дієте за своїми бажаннями або за своїми відчуттями, але у вас повинен бути чіткий такий план ваших дій. Можливо, вам потрібно свою практичність так покращити, підсилити, дивитися більше тверезим поглядом на ті події, інакше будете втрачати свої фінанси. Ну і наразі, що вам, якщо ви займаєтесь своїм бізнесом, то вам потрібно щось економити, це просто необхідно. А якщо ви просто працюєте на роботі, то наразі ви не володієте ситуацією, і ваша неорганізованість заважає вам робити якісь певні життєві свої, ну, процеси. Ну, тобто щось розвивати в вашому житті вам заважає ваша неорганізованість. Тому звертайте увагу на те, як ви розподілюєте свої ресурси, свої сили, на що ви спрямовуєте. Тільки послідовність і ваш план дій можуть вам допомагати. А також не робіть необміркованих вкладень, це вам, ну, може виникнути небезпека втрати ваших ресурсів. Третій варіант для вас робота до кінця травня. П'ятірка пентаклів перевернута, говорить про те, що ви будете незадоволені ні роботою, ні фінансами. Можливо, у когось навіть буде таке, знаєте, безробіття. Ну, тобто ви можете працювати, але ну, не на повну потужність, або просто там можете дистанційно працювати. Ну, загалом це навіть може говорити про якісь неприємні моменти, для когось навіть про звільнення. Вам можуть нагадати про себе ваші борги, а ви будете матеріально залежати від своєї роботи. Але ці борги можуть виникнути через якісь ваші невиправдані витрати або через ваші втрати. Ну, а також вам в справах заважає якийсь безлад і хаос. Ну, а це вже тягне за собою, звісно, що якусь непродуктивність вашої праці. Тому зверніть увагу на той спосіб життя, який ви ведете, тому що ваші проблеми носять хронічний характер, а ви так відпустили всі справи на самотік і буде, що буде. Але наразі це не так. Вам потрібно на це все звертати увагу, щоб ви не витрачали свої сили і ресурси даремно, вам потрібно налагодити стосунки з колегами, ну і, можливо, проявити свої таланти. А ще зверніть увагу на ваш фізичний стан, тому що він може потребувати якогось обстеження. А в робочих питаннях, якщо людина погано себе почуває, то звичайно і продуктивність менша, і хаос у справах створюється. Тому не ігноруйте такі факти. Це був у нас третій варіант.